Шановний Олег Михайлович, шановні колеги, громада. Знаєте, на моїй пам'яті я не пам'ятаю таких виїзних зустрічей керівника області з першими особами правоохоронної системи регіону Львівщини, які би могли зустрітися, прозвітувати про свою роботу перед широкою громадськістю. Крім того, як сказав Олег Михайлович, ці зустрічі відбуваються по всій території. Тому інше питання, чого ми мовчимо, бо ж я більш ніж переконаний, що є це і хороша нагода спитати, заявитися, тому що проблем реально в регіоні багато є наболілих. Ну, нехай в спосіб записок, тому що це питання не тільки криміногенної ситуації в області, але в цілому є нагода розпитати про ті інфраструктурні речі, які зараз відбуваються на території Львівщини. Я знаю Олега Михайловича як людину трудоголіка, і якщо він береться за якусь справу, то він її точно доведе до кінця. Я хочу рівно ж подякувати Віктору Григоровичу, Юрію Вікторовичу і Дмитру Дмитровичу, які ми постійно в контакті, може, з прокурором області менше, ще не знайомі, по суті, з попередником більшою мірою, але я думаю, що ці люди реально не допустили свого часу проявів сепаратизму на Львівщині. Ми знаємо про те, які непрямі моменти спроб політичного сепаратизму були через Львівську міську, через Львівську обласну раду, але Львівщина не той регіон, щоб такі провокаційні речі прийшли. Стосовно криміногенної ситуації в Золочівщині. Шановні друзі, ну ми знали про родину Грушецьких до того, ну вона ж не один раз про себе заявляла, на моїй пам'яті, ще як депутата обласної ради і так далі. Тим не менше, все-таки реакції правоохоронців, профілактичної і так далі, яка би, ну, попередників ваших, мається на увазі, недостатньо було цієї реакції, яка би унеможливила їхню подальшу роботу. Більше того, було таке непряме якесь толерування цієї сім'ї. Це теж має хтось брати на себе відповідальність за те толерування. От чим закінчиться. Тому от сьогодні до мене підійшли мешканці будинку, які підписалися майже усі, от, і які на словах кажуть, ми знаємо і ми глибоко маємо сумнів, що це питання буде доведено до кінця до суду. І я одразу до Дмитра Дмитровича, до інших, щоб це максимально було на контролі, тому що ж, знову ж таки кажу, що є якісь там кришування там і так далі, і так далі. Це питання вашої безпеки, це питання вашого спокою. Якщо про цю сім'ю і родину відомо роками, і роками воно ось так тягнеться, як шлейф, ну то даруйте, ну скільки можна. Тому справа честі, я вважаю, правоохоронної системи, і далі судів, довести цю справу до кінця. Рівно ж мене турбує в цілому криміногенна ситуація. Я маю можливість періодично спілкуватися з представниками міністерства, пані Деканоїдзе, надзвичайно грамотним спеціалістом, я вважаю, яка фактично і сама визнає, що після реорганізації системи МВС в поліцію рівень криміногенної ситуації в Україні в цілому піднявся.
Після цієї реорганізації, після ліквідації певних відділень і так далі. Ну, от я одразу кажу Дмитру Дмитровичу, що мене турбує місто Новий Розділ, де теж на порядок вища криміногенна ситуація, хоча б в силу, ну, скажімо так, попередніх реформ, які там проводилися в Новому Роздолі, і там в цілому на 34 тисячі мешканців, десь тисячу колишніх, які проходили різні, скажімо, способи реабілітації в минулому через свої гріхи, які вони мали, і вони далі промишляють. Тобто в цілому місто достатньо висококриміногенне, і це питання достатньо актуальне. Питання відділення самостійного, тому що зараз Трускавець має відділення, а Новий Розділ, яким місто є з потенційним своїм великим майбутнім, мається на увазі в плані заходження інвесторів, індустріального парку. Я вважаю, що це питання теж турбує громадськість, і ми хочемо почути вирішення, тому що пані Деканоїдзе дала обіцянку розібратися, і мені здається, що питання відкриття окремого відділення поліції там є достатньо активне і дошкульне. Отже, це таке питання. В цілому на Золочівщині ми знаємо, що теж є питання не кар'єрів, нелегального видобутку піска, вирубки лісів. Я скеровував листи до попереднього прокурора Юрій Вікторович, поки що відповіді така недостатня була відповідь, тобто на контроль там і так далі, але наскільки я зрозумію, все-таки віз і далі там. Тобто є нове дихання в правоохоронній системі Львівщини. І я би хотів, щоб ці питання доводилися до кінця, щоб золочів'яни могли спокійно ходити вулицями чарівного міста, щоб місто могло показати туристам, яких чимало на Золочівщині, прекрасні місця, які фактично є загальнонаціональними пам'ятками для нас і для майбутніх поколінь. Дякую вам.